В цьому відео я розкажу про те, яка робота в закладах охорони здоров'я зараховується до стажу в подвійному розмірі та чому пенсійний протиправно не зараховує цю роботу в подвійному розмірі після дві тисячі четвертого року. Отже, що це за робота, яка зараховується до стажу в подвійному розмірі? Це робота у лепрозорних і протичумних закладах охорони здоров'я, у закладах відділення з лікування осіб, заражених вірусом імунодефіциту людини або хворих на СНІД, в інших інфекційних закладах відділеннях, у патолого-анатомічних і реанімаційних відділеннях, у закладах з надання психіатричної допомоги. Пенсійний фонд зараховує цю роботу в подвійному розмірі лише до дві тисячі четвертого року, посилаючись на те, що у дві тисячі четвертому році був прийнятий новий закон, це закон України десять п'ятдесят вісім, в якому відсутнє зарахування цієї роботи в подвійному розмірі. Але судова практика свідчить, що такі дії пенсійного фонду протиправні і їх можна та потрібно оскаржувати через суд. Тому, якщо ви працювали на цих роботах, обов'язково перевірте, чи зарахували вам таку роботу в подвійному розмірі з дві тисячі четвертого року. Якщо ні, звертайтеся до суду для захисту порушених пенсійних прав. Якщо вам потрібна допомога в цьому питанні, пишіть у Telegram чи Viber за номером телефону, який закріплений на моїй сторінці.